За Україну, за її волю. Під такою назвою у День захисника України в Ужгородському замку відкрили виставку, присвячену подіям російсько-української війни 2014-2024 років. Експозиція хронологічно охоплює події Євромайдану та Революції Гідності, що передували російсько-українській війні. Продовження виставки присвячене темі АТО, повномасштабній війні та участі у цих подіях закарпатців. Значна частина експонатів передані з фронту. Загалом виставка складається із 50 оригінальних експонатів, доповнених документально-ілюстративним матеріалом. Музейники сформували експозицію завдяки військовослужбовцям, волонтерам та небайдужим людям, що надали особисті речі воїнів, зразки озброєння української та ворожої армій, уламки ракет тощо, розповів науковий співробітник музею Михайло Джахман.
Частина експозиції – це зброя, як та зброя, яку використовують українські бійці проти ворога, а також зброя як трофеї, які здобули наші воїни і передали до нашого музею. Ну, шляхи надходження дуже різні. Це і військовослужбовці, які нам передавали ці експонати, волонтери. Представлені як особисті речі військовослужбовців, це переважно періоду АТО. Ну, а також предмети, як я вже сказав, військового спорядження, як того періоду війни, тобто 2014-16 років, а також уже і періоду повномасштабної війни 2022 року.
Активно долучається до поповнення музейних фондів експонатами з фронту ветеран та волонтер Олександр Панцулич.
Цей експонат це було доставлено із Запорізького напрямку, з Запоріжжя, якраз коли батальйон 15-ї ГШБ знаходився на відновленні. І фактично оця, так сказати, маленька ракета прилетіла рядом. На вулиці ще там є теж С-300, так та ж сама, то хлопці після того доставили, ми її доставили сюди спеціально для музею. Ну, тоді фактично, та й до зараз такі прильоти майже кожен день. Ну, такі виставки не дають, да й не дадуть забути. Наприклад, ну, люди мають це знати, діти, які виростають, до ці покоління будуть пам'ятати, наступні мають знати, розказувати, бачити. Ну і розуміти, що, як кажуть, як колись сказав канцлер фон Бісмарк, каже, домовленості з Росією не стоять навіть листа бумаги, на якому записані. Так що, в принципі, це мають пам'ятати завжди покоління.
Музейники наголошують, що представлені експонати вкрай важливі для документування історії російсько-української війни, адже вони значно розширюють та поглиблюють наші знання про ці події. Експозиція «За Україну, за її волю» робить акцент на місцевих героях та свідках і буде доповнюватися новими експонатами.